З маленьким помощником напекли ось такого гарного імбірного печива.
Розтопила 100 г масла та додаю одне яйце, 60 г цукру, 60 г меду, 1 чайну ложку соди, чайну ложку кориці. Поступово все перемішую, чайну ложку меленого імбиря, дрібку солі, цедру одного апельсина, 330 г муки і замішуємо тісто. Накрию плівкою та оставлю відпочити на 1 годину. Пройшов час, розкатала тісто, товщина десь як мізинчик, та вирізаю печиво. Виклала на противень на пергамент, тепер відправляю в духовку на 160 градусів на 15 хвилин. Міксером збиваю один білок, 150 г цукрової пудри, дрібка солі та чайна ложка лимонного соку. Крем розділила на 4 блюдця та тепер додаю барвники. У мене зелений, помаранчевий, червоний та жовтий. Крем порозкладала по кондитерських мішочках та розфарбовую наші печеньки. Ви можете взагалі не розфарбовувати або ж розфарбовувати по-своєму. Дякую за лайки та підписки.